Mazda C X п'ять дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель Skyactiv.
Іноді, найчастіше у фазі прогріву, особливо при переході в драйв, може нерівномірно працювати, так ніби захльобуватись. При цьому цікаво, що проблема корелює із спрацюванням клапанів рециркуляції, тут їх є два. При цьому, якщо і далі так кататись, то рано чи пізно в режимі гальмування двигуном засвітиться вся гірлянда, в моторнику запишеться помилка P нуль один нуль один нуль нуль, недостовірний сигнал із витратоміра повітря, а всі інші блоки будуть сваритись на неправильне повідомлення від блока керування двигуном. Тому далі вирішив почистити систему рециркуляції, все це гарненько розібрав, відмив клапани рециркуляції, тут їх є два. Один пускає гази напряму, інший через холодильник, отже обидва відмиті, один виконаний у вигляді клапана, інший скоріше у вигляді заслонки. Охолоджувач Е Г Р також був відмитий, сажі було доволі таки багато, але за допомогою хімії та керхера все це було гарнесенько відмито. Також була запущена сервісна регенерація сажового фільтру, тому що вже було відповідне повідомлення на панелі. Але, на жаль, всі ці маніпуляції не призвели до позитивного результату. Все одно час від часу в нас на панелі світилася гірлянда, помилка P нуль один нуль один нуль нуль, і автомобіль падав в аварійний режим. Тому пошуки довелось продовжити і врешті-решт
Причина, як виявилось, взагалі не в електричному контурі. Причина полягає в тому, що у нас на випускних розподільних валах є серйозний знос. Ось тут подивіться, наскільки сильно згризає кулачки, через що випускні клапани толком не піднімаються, відповідно, вихлопні гази повноцінно не можуть вийти з циліндра, відповідно, в нас збільшується об'єм внутрішньої рециркуляції, на яку накладається ще й зовнішня рециркуляція, і це все призводить до того, що двигун починає душитись, по-перше, у фазах рециркуляції, по-друге, у нас зовсім інакше починає дихати двигун, через що записується помилка по недостовірному сигналу витратоміру. Отже, як виявилось, проблема стосується всіх двигунів два і два Skyactiv дизельних, випущених з дванадцятого по п'ятнадцятий рік.